І в сьогоднішній день, в день пам'яті великомученика Димитрія Солунського, наш настоятель, отець Димитрій, звершує День Ангела. Тому сьогоднішній день ми вам, отець Димитрій, від всього приходу, від всього собора, людей, від священників бажаємо, щоб ви, як і великомученик Димитрій, твердо стояли у вірі, отстаювали, захищали свою віру, хоч і коли кажеться, що правда, вона попираєма, зло восторжествувало, но не так. Так, як і в житті Димитрія Солунського, так, як і много раз історія доказує, що за правду стоїть Бог, тому правда завжди восторжествує. Тому в День Ангела ми вам бажаємо тої сили стояти за правду і пам'ятати, що з вами Бог. І перемагає в брані за віру не просто людська мудрість, а перемагає Бог, який дає вам натхнення, який дає вам оті необхідні сили. Тому дай Бог, щоб і в подальшому ви вели нас, ми вам подражаємо, ми слухаємо вас, щоб вашими трудами, вашими молитвами спасалася паства, віра Христова проповідувалася. На многая вам і благая літа, дорогий отець Дмитрій.
Спаси Господі за поздоровлення. Кожен раз, коли поздоровлення, а стільки много квітами, я думаю собі, що блаженніший наш митрополит Онуфрій наставляє архієреїв, архієреї наставляють священників, ну а священники наставляють і своїх, свою команду соборну. Ведь замітьте, Христос сам не проповідував, а ізбрав дванадцять апостолів, команду, потім іще сімдесят ізбрав, а потім благословив, щоб ми з вами були послідовники Христові і Його ім'я проповідували. Но, як вияснялося великомученика Димитрія, іноді пост мішає чоловіку бути християнином. Коли прийшли визволителі в наш край по сорок п'ятого року, то маса людей не хотіли йти на роботи керівні, бо там треба бути партійним. Слабші пішли в партію, но много не виграли. Многі з них потім жаліли. А сильні оставалися завжди сильні. При всіх імперіях і державах, но завжди мали перед собою образ Димитрія. Ну, кажім, що треба юношові було Димитрійові? Град його в руках, він начальник, він градоправитель, міг й далі стати скритим християнином, давати людям бідним поміч, особливо не гнати. А ні, він рішив інакше, бо він розумів, що путь через страдання – самий короткий путь у Царство Божє. Путь через іспитання, через молитву, через гонення Коли зазвідали митрополіта Кіпрської церкви, що, владико, що робити православним в Україні, так їх гонять на уровні вищих властей. А він каже: я думаю, що тепер унікальне время для Української православної церкви, щоб і духовенство, і народ стали ісповідниками за віру Христову. Із нашої церкви повтікали ті, котрі були самі слабі. Так що гоніння на церкву є тяжкоє, но й має плюси свої. Сильні ся встали, а слабенькі отпливли. Най ідуть, бо мають право. А нам великомученик Димитрій каже сьогодні: ніколи не шкодуйте своїх подвигів, свого ісповідання, бо так важно, щоб у всьому світі ми осталися вірні Христу. Та нас судять, б'ють, вгоняють. Ну і що? Але доказують лише одно. В їх кроках ненависть до Христа. Що нам робити? А якщо ми вірні Христу, то ми по слову Христа, по-перше, маємо мати любов між собою. Нам треба розумним бути. В ці гоніння, в часи гоніння усилити молитву, каже блаженніший митрополит Онуфрій. Треба особливо бути способним мудро обійти препятствие, вспоминає в проповідях митрополит наш Фьодор. Духовенство наше показало приклад, як важно у державі бути носителями мира, блаженні миротворці, бо такі, лиш такі і назвуться синами Божими. Я би предложив, щоб ці квіточки нині розібрати і, і коло іконок Божої Матері по кругу розкласти, щоб подякувати Божої Матері за те, що вона нам сподобила в Ужгороді такий подвиг, що ми після Старого собора не розтеклися, не розлізлися, не розбіглися, а організовано збудували новий собор. У той час отець Михаїл, нині Коритнянський, з нами був, соборні наші священники. Ми тоді так легко розуміли, що в Ужгороді іспитання, видержим, буде мати православ'я. Бог так дав. Старий собор вернула власть насильственним путем. Вернула греко-католикам. Ми ніколи не жаліли. Ну, хочете, беріть. Но ми збудували новий собор. Самі, без власти, без олігархів, без багатих людей. Бог так дав, що ми успіли, підняли собор. Но це сила Божия, слава Богу і нашим людям, котрі молитвами, а котрі поміччю і фінансовою поддержували всю нашу ідею. І сьогодні свої вітання я передаю Господу і вам, дорогі отці, браття і сестри, щоб ми Коли нас вітають, би ми помнили, що у других містах, тепер в Ізраїлю, там війна йде, страдають діти, люди прості. сто двадцять восьма бригада на днях дістала страшний удар, що тільки людей погинуло. В нашому краю траур, і ми за ці дні відказалися від всяких там ресторанів, гостинок. Люба трапеза має бути дуже скромна, і кожний на тій трапезі має спом'янути як своє, так і сльози матерей тих воїнів, котрі пострадали за віру Отечество на полі брані. І ви, дорогі браті і сестри, прийміть моє благодарення, коли нас звідають, ви, православні священники, відки маєте таку силу? Опоненти кажуть, шпійони їх фінансують із Будапешта, а ви десь там, із Владивостока. А ми відповідаємо, сила наша у вірі наших братів і сестер, у їх молитві. Це вони нас вдохновляють священство на великі труди ради церкви. Любое время є для подвига, но нині, каже тот митрополит Кіпрський, особливе время вияснити, хто є хто, хто воїн Христов, а хто приманка або десь прибився чужое і інородноє, хто настоящий християнин, а хто слабенький, від першої угрози тікає. Ну а всім мира, благословення і проспіває многое літа, в першу чергу нашому блаженнішому, владиці нашому, нашому духовенству і Божому народу. Подай, Господи, мир, здравие, долгоденствие, Боже благословение блаженнейшему митрополиту Онуфрію, предстоятелю Української православної церкви, високопреосвященнейшому митрополиту Фьодору з його богохранимою паствою, соборному духовенству, соборному православному нашому народу, воїнам нашим і усім предстоящим молящимся і поминаємо в здравії, і всім іменинникам нашим, носящим ім'я Дмитрій, і сохрани их, Господи, на многая і благая літа.